До мене долучається наш наступний гість наживо Олександр Солонтай. До нашої студії завітав директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Пане Олександре, вітаю. Так,
Вітаю. Але їх багато тільки по числу. Тому що, да, ми нація велика.
по числу.
Ну просто розумієте, коли ми говоримо там їх там 100 людей, а якщо порахувати, що це там 100 людей з мільйона, ну розумієте, да?
Так,
Тобто, на щастя, ми вже перейшли той період, коли у нас колаборанти були відсотками. Ну, тобто, коли у нас там було, наприклад, ми говорили, у нас 50 там 2 мільйона, і з них готові бути колаборантами або готові каравай виносити окупанту там 5 мільйонів людей. Ну, як це рахувалося? Ну, ми дивилися, хто голосували там за комуністичні всякі партії, ну, тобто за ті політичні сили, які прямо говорили, Україна – це помилка, ошибка, Советский Союз восстановить, Україну вернуть Москві. Но зараз цього, на щастя, вже немає. Ну, звичайно, є одиниці. У кожному, мабуть, у кожному великому місті можна знайти там 5-7 людей.
але натомість ми бачили і у Маріуполі, яку роль відіграли ті ж самі колаборанти, і по інших містах.
Ну, як ми бачимо, що ополчень з їхнього боку, тобто, коли вони заходять в окупаційне якесь місто і потім іде наступ наших військ, от саме ж теж критерій, чи достатня кількість є колаборантів, щоб вони сформували хоч якусь частинку військову? Ні, немає. Тобто вони можуть окремих там вербувальників, стукачів, за гроші.
Ну, тобто ви зараз про всіх колаборантів кажете, і серед чиновників тих самих, і, скажімо так, рядових таких.
Ну да, ну просто... Да, от щоб зрозуміти, от наскільки наші громадяни готові з окупантом там щось якось співпрацювати.
Дрібних.
От наскільки часи змінилися. От, бо, наприклад, коли 100 років з копійками будували радянську комуністичну імперію, тоді Ленін і так далі, вони заходили на територію України. Було багато людей, які були готові записатися в Червону армію. Багато було. Багато було. Коли вже йшли Сталін і захоплювали далі Україну, і були бої з Гітлером, да? І навпаки, йшли вони. Багато людей йшли під них і під них добровільно. Ні, силою заганяли. Добровільно мало хто йшли. А зараз, при тому, що, пам'ятаєте, вони повістки роздавали. До складу ту Харківську, Херсонську, ні, Харківську, ні, Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську області приймали і так далі. Що ми бачимо на практиці? Військові сили ДНР, ЛНР тануть, а ніяких військових сил Запорізької області, чи Херсонської області, чи Харківської області ніяких взагалі не існує. Ну, тобто це так само, як у 2014 році. Говорили, що є якісь оплоти.
Ну так, 8 років їх там щось вони ліпили, і бачимо, чим це все закінчилося. От, до речі, так, якщо згадувати ту всю історію, вже ми підзабули про таку себе подружжя Губарєвих, але вони самі про себе нагадали.
Нагадали.
Так, дружину цього зрадника, кажуть, контузила просто, контужена вже 2 місяці після удару по Херсонської ОДА вона. Що там відбулося?
Ну, ми
Це що, міграція колаборантів по окупованих територіях?
бачимо, що як коли відступали з Харківської області, так само, коли відступали з Херсона, частинка людей, які співпрацюють із росіянами, які, власне, є українськими громадянами по походженню, не факт, що вони зараз є російськими, вже, можливо, є російськими громадянами, але на той момент вони були українськими громадянами, вони, як правило, відступають.
Тобто вони, як правило, відходять, і в цьому плані мушу сказати, що висновок, який я чую від органів влади, про те, що ми спостерігаємо, що в більшості випадків вони евакуйовують своє колаборантське цивільне населення. От мій висновок так само співпадає. От я знаю дуже багатьох людей, які якимось тим чи іншим боком були причетні до окупованої території. Дійсно, коли наші збройні сили наступають, вони відступають разом з ними. Що змінилося? У 2014-2015 році, наприклад, Донецької і Луганської області, ми бачили, коли наші збройні сили наступали, ці не відходили разом із військовими частинами ДНР, ЛНР або там російськими підрозділами.
Так званих.
Да, вони папаха міняються. Якщо приходили люди там з СБУ, люди приходили з правоохоронних органів, вони казали, от буде доля в таких схемах. Наприклад, це я розповідаю про лідерів у місцевому самоврядуванні. От, і намагались з 2014-2015 року пробути аж до 2022 року. Що в 2022 році ті ж самі люди робили? Знову зраджували в російську сторону. Але що змінилося перед 22-м роком? У нас з 14 по 22 рік відбулася дискусія на рівні парламента про те, що взагалі-то мало би бути законодавство про колаборантів. І взагалі-то мала би бути перевірка всіх потенційних колаборантів, на яких інформацію збирають правоохоронні органи або які населення повідомить по звільненню території. І якщо на початку ще хтось, можливо, думав собі про те, що та я папахи буду міняти в різні сторони, от, і не буду займати ніякої твердої позиції, то вже досвід деокупації півночі України, Харківщини, він же швидко поширюється інформація. І вже стало тоді, коли ми звільняли перші території по Київській області, по Сумській, по Чернігівській, по Харківській області, і вже був перший досвід розбору, як жили ті люди, які були під окупацією, то цей ж сигнал дуже добре дійшов на південь. І на півдні величезна кількість людей, причетна до різних форм управління, звалили з півдня у липні, серпні, вересні місяці в Україну.
Куди? В Україну.
Там навіть встигли поспівпрацювати трошки із новими окупантами, навіть трошки, ну, змушені були, але десь навіть поправили заляпатися, попробували навіть, і деякі навіть заляпалися, а потім в голові стрельнуло про те, що стоп, тут ситуація нормальною не буде, війна. Україна, коли наступає, вже буде до тебе ставитися як до злочинця, краще валити. Уже не вийде так, як було раніше. Ну так що, ми тут нас захопили, ми тут помінялися, що ви від нас хочете? Хочете від нас, ну, та ми будемо все робити, але нас не чіпайте. Тобто відкупитися там лояльністю, я вже говорив, корупцією, грошима, ще якось відкупитися. Це зараз не дуже проходить. Тобто зараз правоохоронні наші органи, вони тобі ліплять справу про колаборацію, а вже далі, я жартую з цього приводу, кажуть, а Саша, у нас же ж нема чесних судів, мені кажуть дуже часто експерти. Немає там, ну, чесних правоохоронних органів, щоб чесно довели справу. Я кажу, ну, по-перше, дуже велика кількість людей дійсно помінялися під впливом війни. А по-друге, ну, навіть якщо розглянути варіант, що все буде нечесно, от навіть якщо так ми скажемо, то це все одно означає колаборанту, щоб закрити свою кримінальну справу, прийдеться заплатити значно грубші гроші.
Тому, насправді, він все одно буде покараний. Тобто, що так, що так. Ну, звичайно, хотілося б, щоб справи у нас не продавалися, щоб всі колаборанти дійсно попали або до тюрми, або до кримінальної відповідальності. Відповідно, і побачимо, бо зараз це багато кейсів нових. Тобто, що дала Херсонська область? Вона дала таку велику кількість кейсів різних справ, інформації про колаборантів, яку не давали інші регіони. Чому? Тому що, по-перше, масштаб, обласний центр, по-друге, найдовше тривала окупація. Тобто, на відміну від інших регіонів, куди там окупація прийшла пізніше, тут окупація прийшла з 24-28 уже лютого і пробула зараз, це найдовший термін, який окупації. Можемо собі тільки уявити, про що ми будемо говорити, коли ми будемо обговорювати ситуацію в Мелітополі, коли буде звільнений про Бердянськ, я за голову можу взятися, скільки там буде таких от, ну, незрозумілостей.
До речі, у Маріуполі вже місцевого колаборанта, депутата місцевого від ОПЗЖ, ну, звідки ж ще він міг би бути, кажуть, вже на якогось з Якутії поміняли свого.
Ну, він може бути крім ОПЗЖ, він може бути насправді з будь-якої проросійської партії. У нас же там цілий перелік проросійських партій, які заборонили. А може бути і не з проросійської партії. Приклад, фракція Сальдо, про Херсонщину вертаючись. Сам Сальдо пішов зрадником, а депутати, які пішли по нього по списку, сказали, шеф здурів, ну, ми дарма з ним вообще ходили на місцеві вибори і чітко за Україну. Ну, тобто, у нас і такі випадки бувають. Тобто, у нас бувають випадки, партія така проросійська, проросійська, або лідер проросійський, а люди, ну, вибираючи сторону, кажуть, ну, це як 2014 рік. Пам'ятаєте, коли дивилися на Донбас і казали, а куди вибере Ахметов? Ахметов сказав, за Україну. Ну, тобто, ну, да, аж очікували, що він один із тих, хто, власне, провокує, ну, конфлікт, да? Або навіть був один із тих. Не важливо для кінцевого результату, важливо для початку, але зараз уже ми не про ту тему, не колупаємо.
Так.
От, але про що? Я просто про те, що це дуже знаменно, це дуже символічно, да? Ну, тобто, це впливова особа, олігарх, і куди він скаже, це дуже серйозно повпливає. Тобто, така сама історія. І зараз, а зараз уже коли Маріуполь, то зараз чітко в нього було, да? Ну, там взагалі без жодних сумнівів. І до того так само. Тобто це приклад того, наскільки люди можуть, яких думали по одному, можуть в якийсь момент ухвалювати якесь рішення. У нас із цими проросійськими,
Вілкул, до речі, яскравий приклад тут.
наприклад, хоча мені важко це виговорити, тому що, ну, бо важко.
Ну, але факти є.
Да, ну факт є, да. От, але мені вже важко виговорити. От, просто, бо це було зараз, от, про Ахметова набагато легше визнати, да, що він перейшов на сторону України, бо це було тоді.
Ну, так.
От, а це зараз, оце, це тут є різниця.
Тоді, а це зараз.
От, не можу показати історичної перспективи. Але таких випадків багато, і ви правильно говорите, от правильно приклад привели, щонайменше на рівні декларацій. От, Вілкули, Труханови, всі решта задекларували про українську позицію, хоча на них дивилися як на рівень небезпеки. Тобто, коли ми говоримо про людей на півдні, про колаборантів, Треба дивитися не просто на проросійські партії, треба дивитися насправді на цю от керівну ланку будь-яких посад. Тобто директор школи, керівник комунального підприємства, власник якогось бізнесу чи завідуючий дитячому садочку, людина, яка керує управлінською кампанією по старовинці ЖЕКом чи інженер на водоканалі. Тобто люди, які впливають на всі ці інші сфери життя.
От ви, до речі, про водоканал згадали, критична інфраструктура. Тут теж вистачає колаборантів, бо саме від колаборантів ворог часто отримує координати і все інше. То тут теж чиновники і люди, які не мають там доступу, так, до якихось справ держави, але от на такому рівні зраджують. Вони тут в одній ланці стоять.
Ну, насправді, да, це ми говоримо про один рівень людей, які мають на щось вплив. І у них у всіх дуже різна мотивація дуже часто відбувається. От, наприклад, фермера ну, погодилися на співпрацю з окупантами. Логіка така. Ну, це моє все життя, це моя земля, це мої всі статки, це весь мій сенс. Я не можу, ну, це питання матеріально-психологічної і різноманітної ще й проблеми. Да? В голові людина не цей. Але погодилась на співпрацю з окупантами. І для нас це, тобто він не чиновник в жодному вигляді, да? Він фермер. Але таких, насправді, я знаю кількох. От інший приклад – сільські депутати. Серед них дуже багато представників бюджетної сфери. От в голові просто сидить в мене перед очима одна громада, вона в Херсонській області, вона на межі поруч біля Криму. Більше половини депутатів відмовилися виїхати на територію. Різні мотивації мають і причини. Та тут мій садик, тут моя школа, тут моє життя, тут моя комуналка, тут іще щось. І вони фактично стали сільською радою нової окупаційної, ну, системи. Тобто, ну, колаборанти по великому рахунку. Тобто, дуже часто оця колаборація, це не означає, що вони, і це вони себе так виправдовують внутрішньо. Це не означає, що вони вбивають людей, здають координати Збройних сил, там навіть не виступають шестерками про українського населення, щоб їх забирали на підвали. Вони просто вважають, що ну, ми цивільні, і тут просто якось держави помінялися, а ми тут якось не причетні до цих всіх речей. На жаль, це колаборація така сама, тому що вона забезпечує умови життєдіяльності на цій території. І за умов, коли ще на початку, власне, цього року багато хто очікував швидкого звільнення, багато лідерів місцевого самоврядування потрапляли в таку латентну колаборацію. Тому що, як, дивіться, вони були в громадах, застигнуті війною, знають, що все одно скоро прийдуть наші Збройні сили, звільнять, а вони на місці допомагають тим людям, де це критично, щоб люди не залишилися, як ви сказали, без води або без інсуліна, наприклад, щоб не залишилися хворі, або люди без догляду літнього віку, які не мають родичів і так далі. Але коли стало зрозуміло, що ні, ця окупація затягується надовго, тоді що вони зробили? Визначилися.
Тобто я про те говорю, про те, що, пам'ятаєте, що на початку говорив, що частина людей змушені навіть були поспівпрацювати з окупантом на початку там червня, травня, квітня, бо була незрозуміла ситуація. Але вже станом на липень, серпень, вересень, жовтень, станом на зараз, в принципі, що можу сказати? Якщо говорити про керівну ланку місцевого самоврядування, визначились за Україну. Якщо говорити про керівників комунальних підприємств, комунальних установ, комунальних закладів, визначились за Україну. Якщо ми говоримо про середню ланку і просто про рядових працівників різноманітних отаких от забезпечуючих у громаді установ, ну, третина, третина, третина. Третина визначилась за Україну, виїхала, третина залишилась на місці, колаборанти, і третина ні туди, ні сюди, абстрагувалася від цих всіх робіт, грубо кажучи, позвільнялася, але не прийняла рішення фізично евакуюватися. Це особливо ті люди, які більше до старшого віку, більше якісь до літнього віку. Ви знаєте, у нас було багато сумісників, людей, які вийшли на пенсію, але продовжували все одно там працювати. Тут вони вже кінцево вийшли на пенсію.
А так, до речі, за тими людьми, які мали тут дилему, чи їм залишатися чи ні, на ЗАЕС працівники там теж їх попереджали з Енергоатому, той, хто укладе договори, відповідно до них будуть застосовуватися відповідальність згідно нашого законодавства, то там теж не така вже і проста насправді ситуація. Там військові, там є зброя.
Так інколи АЕС це нам просто під кутом уваги, там хоч МАГАТЕ, хоч ми з вами в телевізорі це бачимо, ми хоч це можемо розібрати, хоч якось зрозуміти. А уявіть собі, як інколи важко зрозуміти, як діяти старості якогось конкретного села. Закинути далеке село, невеличкий старостинський округ, там живе 500 тисяч, 1,5 тисячі людей. Це частинка громади, як у нас там якийсь мікрорайончик. Да? От, наскільки це важко визначитися, або наскільки важко визначитися керівнику комунального підприємства чи інженеру, наприклад, якщо вони розуміють, що їхня група евакуйовується, населення, в тому числі, наприклад, їхні батьки, старенькі, можуть залишитися без води, без каналізації. Тобто, ну, тут є багато таких прикладів, коли АЕС – це хоч у нас під кутом уваги. І ми ці кейси, і це невелика група людей в масштабах кількості окупованих, і ці люди щонайменше залишались на окупованій території, щоб забезпечити нам безпеку ядерну. І для тих, і для нас, і для всіх. А скільки є таких випадків, коли це про людські долі, це про людське життя. Я спілкувався з багатьма людьми, які пробули на окупованій території, і спілкувався з багатьма людьми, які мають там родичів на окупованій території. І як їм, от вони на розриві. Ну, це дуже, це дуже важко насправді.
Це важко, так, це насправді тут нема чорного і білого, так, війна це взагалі дуже непросто. От з АЕС, зокрема, продовжуючи тему, небагато часу у нас залишається. МАГАТЕ вкотре закликала Росію негайно вийти із окупованої Запорізької АЕС. Рада керівників, до складу якої входить 35 країн, ухвалила чергову резолюцію з вимогою до Росії припинити всі дії на українських ядерних об'єктах. За цей документ проголосували 24 країни, проти 2, утрималися 7 та представники двох країн були відсутні. Нагадаю, що це вже третя ухвалена резолюція з початку повномасштабної війни в Україні. Доля двох попередніх її чекає, чи щось може тут змінитися.
Ні, ну вода камінь точить, слухайте, ну це ж так само, як саміт G20. Ну, на перший погляд проголосували навіть ті країни, які ну, наче мають економічні добрі стосунки з Росією. То така сама історія, що подивитись на МАГАТЕ, тут є частина країн, які голосують правильну позицію, хоча вони просто її декларують, але вода камінь точить. Спочатку було слово. Тобто заявляються правильні позиції, а рано чи пізно, ну, вірветься терпець. Ми це проходили на європейському рівні. Спочатку як там безкінечна стурбованість, безкінечної стурбованості, стурбованість про стурбованість.
Ну, але ми 8 років. Але 8 років ми цей шлях долали.
Але коли почалося 24 лютого, наскільки вони швидко еволюціонували? Чому? Тому що попередньо перед цим була зроблена відповідна робота. І що намагалася Росія весь час зруйнувати у Європі? Оцю от єдність проукраїнську, яка насправді не зруйнувалася, а тільки зміцнилась після 24 лютого. Хоча вони очікували іншого ефекта. Вони очікували, що європейці розсваряться, розбіжаться і не будуть підтримувати нас. Така сама історія з МАГАТЕ. Я нормально ставлюся, коли займаються в тому числі політичним вивченням ситуації. От, але, звичайно, хотілося б більшого, хотілося б виключення Росії з усіх таких подібних організацій.
Так, це дійсно дуже цього б хотілося. Натомість, чи зараз є у них сенс утримувати в заручниках цю атомну електростанцію?
Ну, так, звичайно.
Що має статися, щоб вони звідти пішли? Це ж теж політичне рішення, це не військове рішення?
Військове.
Військове.
Це військове. Як наші підуть наступом в сторону Мелітополя, в сторону Генічеська, і це просто залишиться в тилу, то вони просто звідти відступлять.
Тобто політичної тут годі шукати зараз шляхи вирішення цієї ситуації.
Станом на сьогодні, на мою думку, це відбудеться тільки після того, як продовжиться наступальна операція, після того, як завалиться їхній фронт у цій ділянці роботи, ну, наших збройних сил, які там працюють. На мою думку, станом на зараз добитися політичного рішення, щоб Росія звідти пішла, в ці місяці неможливо.
Ну, тобто немає зараз важелів впливу на Росію взагалі на дипломатичному фронті, аби її змусити робити ті чи інші речі.
Да, їх таких механізмів просто не передбачено було. Це так само, як це така сама проблема, як те, що Росія є членом Ради безпеки ООН, і це ще вищий рівень. Вони мали би гарантувати територіальну, ну, цілісність, да, у світі іншим країнам.
Ну так, натомість вони перетворюють просто ООН на засіб російської пропаганди.
Ну, або показують просто неспроможність організації вирішувати ту ситуацію, коли це не хтось з інших країн другого рівня, а хтось із тих країн, які самі є засновниками ООН і гарантами ООН. Тобто вони можуть застосувати щось по відношенню до... Тобто вони показують, що країни діляться на два сорти, грубо кажучи, що якби це країни були якісь інші, да, от, наприклад, якби Україна на когось напала, на Молдову, то ситуація була би зовсім інакша. А коли це нападає член Ради безпеки ООН, то для Росії тоді, ага, ну і сама вся ООН стає заручником цього розподілу на два сорти країн. Тому, ну, Історія з МАГАТЕ дуже схожа.
Так, МАГАТЕ ухвалює резолюцію, Європарламент, так.
Просто ніхто не передбачив у всіх правилах, що відбудеться, якщо таке відбудеться.
Ну так.
Ну, з двох причин тоді не передбачали. Перша причина, що коли будували такі конструкції, ніхто не уявляв, ну, взагалі, такої ситуації. А по-друге, ніхто це не моделював. А по-друге, мабуть, самі ж ці країни залишили для себе, тоді Радянський Союз у минулому і так далі. Адже Росія декларує вон, що вона правонаступник Радянського Союзу, а Радянський Союз витворяв все те саме, що зараз витворяє Росія. І про те, що ООН не може розрішити подібні проблеми, ми, в принципі, знали і раніше. Просто раніше у світі це не доходило до атомних електростанцій. Це, ну, це ж прецедент світовий.
Так, прецеденти мають тут відповідні висновки бути. Резолюцію також Європарламент має ухвалити. Країну спонсором тероризму хочуть визнати Російську Федерацію. Напередодні якраз були відповідні висновки Міжнародним судом по цьому теракту проти Боїнгу MH17 винесено. То це якийсь зараз теж може відкрити шляхи.
Це шлях, який вже ми йдемо. Це по цьому шляху ми вже йдемо. Україна і союзники України по всьому світу ухвалюють різноманітні документи, які роблять Росію країною-терористом, для того, щоб у майбутньому рубанути все, що пов'язано з її фінансовою системою.
Я так розумію, переб'ю вас, вибачте, статусу такого, як країна-терорист, теж нема, це теж прецедент.
На світовому рівні, на рівні ООН такого немає, що країни класифікуються як країни-терористи, не терористи.
Спонсор тероризму, так.
Але це важливо для фінансових інституцій, це важливо для майбутніх санкцій, це важливо для розуміння моніторингу всього, що пов'язано з російськими грошима, для активів.
Для репарацій?
Це для операцій, звичайно, для торгових в тому числі. Зараз для репарацій у майбутньому, а я почув операції і операції.
Репарацій.
Ну, приклад, наскільки це важливо, це коли санкційні фінансові механізми торкаються питань страхування, страхування торкається механізмів транспорту, транспорт торкається механізмів нафти. В результаті Туреччина, яка в нормальних стосунках з Росією, ну, проводила нещодавно перемовини і так далі, каже, так, ви спочатку застрахуйте ці танкера, а тоді вони будуть проходити із нафтою через ну, наші води, тому що ми переживаємо за свій Стамбул. Ну, тобто там має бути страхування. От, і от вам приклад, да? Зовсім з іншого боку, але воно прямо впливає. Інструменти ці пов'язані між собою. Така сама історія з цими всіма кроками, які робляться по визнанню Росії країною-терористом, тому що з одного боку, на перший погляд, це політичні декларації, а з іншого боку, це далеко не перша політична декларація, це далеко не перший прецедент навіть на рівні Європейського Союзу. Це робиться в величезній кількості країн для того, щоб отримати світову згоду про те, що все, що пов'язано з Росією грошима, це тероризм. А це зовсім інше ставлення до цих грошей.
Це відповідальність для тих, хто зможе співпрацювати з Росією тим чи іншим, так?
Так, наприклад, тими, хто може продавати, інвестувати, торгувати.
Угорщина.
З Угорщиною цілий окремий скандал на цю тему тепер.
Виникає одразу питання.
От, ну, визріває на фінансову загалом в широкому розумінні того слова. Але Угорщина член, да, ну, власне, якраз цієї фракції в Угорщині якраз при владі та політична сила з Орбаном, яка якраз член тієї фракції, яка виносить на голосування в Європейському парламенті голосування про визнання Росії терористом. Ну, мабуть, це не Орбан ініціатор, але те, що він якраз в сім'ї тих політичних партій, які виносять це питання на порядок денний в Європейському парламенті, це, звичайно, трохи кумедно. Тому що завдяки цьому Орбан може, як той Ердоган, на двох стільцях сказати: ну, тут я вашим, тут я нашим.
Ну, бачите, а тут є нашим, так? Але бачимо, що Євросоюз зараз себе забезпечив паливом на зиму, от Угорщина купує дорогий російський, якщо правильно розумію, одна єдина з усіх.
От не знаю цього.
Не знаєте.
Я чув про протилежне, про те, що Орбан якраз намагався собі лояльність виторгувати за знижку.
Виокремити.
От, тобто для того, щоб якраз платити дешевше. Не знаю, як по факту вийшло, як по результату вийшло. Але воно ж палка з двох кінців. З одного боку, наче як ну, дорожчий газ, він стимулює до таких кроків, іти з кимось торгуватися, собі щось виторговувати. А з іншого боку, ну, ми ж очікуємо, що ця дороговизна потягне за собою альтернативні поставки і зміну енергетичної системи. Так що, в принципі, ну, тут важко мені визначитися з тим, що потрібно було Європейському Союзу робити зараз. І так само я не можу вам нічого сказати з приводу того, чи дійсно в Угорщині получився дорожчий газ чи нафта, бо треба проаналізувати реальні ціни, як воно буде по факту.
А так, ну добре, тоді на наступну нашу зустріч відкладемо це питання.
Окей.
Так, пане Олександре, мушу так.
Мені просто треба циферки з собою взяти.
А так, добре. Мушу завершувати наш ефір. Мені вже час передавати слово моїм колегам. Вам дякую, що особисто до нас завітали. Під час війни це завжди дуже приємно, коли так до нас наживо приходять гості.
Дякую.
Ну,